Зараз бойова машина Б М двадцять один «Град» Збройних сил України отримала ціль по скупченню російських військ і будуть відпрацьовувати зараз прямо наводяться. Ми перебуваємо десь в околицях Бахмута, в полях, де будуть відпрацьовувати якраз українські військові.
двадцять снарядів вогонь прийняв. Закінчив. Хіба один? Ми виїхали на вогневу позицію, зорієнтували машину і кинули кацапам двадцяточку снарядів. Періодами. Буває, коли вони йдуть на штурм, то ми працюємо, виїжджаємо там по декілька разів на день. Буває таке, що все тихіше. Останній раз я працював командиром машини, це був травень минулого року. Після травмування я був виведений за штат, проходив період реабілітації. І зараз вернувся назад на посаду командира машини і вже працюю знову на граді. Спочатку я працював в районі Попасної, потім, відповідно, район Бахмута. Ну і зараз тут. Ну, тоді було значно більше виїздів, значно більше е, цілей. Е, через велику кількість переважаючу е, особового складу техніки противника, то ми працювали, ну, в рази більше, ніж зараз. Град – це дуже е, страшна техніка, тобто за двадцять секунд воно е, кидає сорок снарядів, які накривають площину. Це дуже ефективна, дуже швидка і дуже комфортна е, техніка для роботи з нею.